Плюс 34 в затінку. Погода на Черкащині все більше нагадує клімат Туреччини чи Греції. Городина в'яне, а люди знемагають від спеки. Вже є перші жертви сонячного удару. Як вберегтися від палючого сонця та коли до нас завітають довгождані дощі, знає Ольга Скорик.
На дворі задуха і палюче сонце. Погода, як на Середземномор'ї. От тільки відпочивати українцям ніколи. Від спеки рятуються просто на робочому місці. Хто парасолями, а хто і товар у хід пускає. Пані Ліда торгує овочами, тож і панама у неї відповідна. І голову від сонця береже, і клієнтів приваблює.
Дуже тяжко рятуватися на такі спеки. Оце вода в спасіння. Тільки водою все. Показую вам, можете фотографувати. Оце постійно. Без через 10 минут оцього бризгається, а спека сумасшедша, ви бачите, що ж невозможно видержати.
Потерпає від жари і баба Зіна з Червоної Слободи. У неї свій рецепт порятунку.
Пройшов дощик і знов спека на огороді. Йдемо у 4 часа, пів п'ятої вже на огороді полимо. А до 7 часов вже треба йти із города, така спека.
Її сусідці по прилавку теж нелегко виростити таку полуницю. Тому за кіло червонобокої править по 12 гривень.
Ой, як ми рятуємо? Викопали басейн, цілу ніч не спимо, щоб самотьоком натекло, а потім мотором поливаємо вечором, тому що труба оце попекло, і вона вже вуха повішала і готова. Так що виживаємо як можемо. Все сохне.
Спека дошкуляє і покупцям.
А оце спішив, спішив клубнички, думаю, вже пізно, то капелюха не взяв, то це скоріше тікаю. Тікаю.
Лікарі не радять вдень виходити на вулицю та ще без головного убору. Сонце в червні дуже високо над горизонтом, особливо з 11 до 16 години. І його ультрафіолетові промені можуть викликати загострення хронічних хвороб або спричинити сонячний удар.
Якщо вже дійсно була на сонячним, отримала якісь ознаки сонячного удару, головний біль, тошнота, блювота може бути, то треба лягти, змочити рушник водою і взагалі доступ повітря свіжого.
А ще пити побільше рідини. Краще не газовану прохолодну воду. Від солодких та алкогольних напоїв у спекотний період варто відмовитись. Втішають синоптики, від сьогодні стане прохолодніше.
К нам подойдет холодный фронт с запада, отдельные грозовые дожди, что еще будет характерно, сильный порывистый ветер для этого фронта. И период 13-16 число, это будет прохладная погода с отдельными дождями.
Щоправда, довго прохолоджуватись черкащанам не доведеться. Із середини наступного тижня спека повернеться. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.